Ми будемо говорити.
Так, сьогодні ми танцюємо.
Так.
Єва, я і Машутка.
Підійди трошки далі, щоб краще було видно вас. О.
Добрий день, до речі, я сказати, що якщо у вас ранок, у нас вечір, так?
Так.
У нас вечір зараз.
Ту-ту-ту-ту. Хто нас на відео?
І до речі, ми хочемо вам дещо сказати. Вона їй тільки 2.
Рочка.
Так, мені 6.
Мені 8,5.
Так.
Встає, Масютка.
Дивіться, я зараз свого друга Макса покличу, йому 7,5. Зараз прийду. Я по Макса.
Це так само мій друг. У.
Пойдем, пойдем, пойдем. Ты что? Пойдем. Пойдем, пойдем.
Я повернулась. Дочі Макс зараз прийде.
Тебе не видно.
Макс зараз прийде, то я. Да-да-да.